Вітаю вас у черговому випуску, де я буду відповідати на коменти до моїх відео. І ось буквально дев'ять годин тому я виклав відео про те, що Т Ц К влаштовують облави на цілі міста. Це було про місто Бровари, ви, скоріш за все, цю історію, ну, вже чули. І тут в цьому відео я сказав буквально декілька фраз про допомогу, яку нам виділяють американці. І я впевнений, що вони її виділять, тому що у вівторок вже буде засідання Сенату, де вони будуть за це голосувати. Чомусь до цієї фрази причепилися в основному коментатори, і ось один з коментаторів пише, давайте, до речі, глянемо на його профіль, що це за чувак. Ну, це чувак, я думаю, він реальний, був створений в двадцятому році. А давайте почитаємо. Після слів про допомогу від С Ш А я охуїв, а ти читав закон той, що проголосований на даний момент лише в нижній палаті? Давайте подивимось. Я спеціально для цього знімав відео, в якому я розповідав, що закон був, був проголосований в нижній палаті, його будуть голосувати в Сенаті у вівторок, але я впевнений на дев'яносто відсотків, зараз вже майже на дев'яносто дев'ять відсотків, що Сенат його проголосує і Байден підпише. Якщо, Карсікант, ти підеш, подивишся це відео, ти зрозумієш, але для тебе мені не важко повторити. Якщо я піду а, на сайт Сенату і подивлюсь їхній schedule на квітень двадцять третього, то вони будуть голосувати за два пакети. Один пакет – це якийсь інфраструктурний bill. Якщо ми його подивимось, його summary, то щось тут зв'язано з F F A, о, вибачте, з F A A, це Federal Aviation Association. І тут вони будуть голосувати якийсь Increase Air Traffic Control, щось відмінити маски для ковідних пацієнтів. І якщо ми почитаємо взагалі зміст цього білу, то ми зрозуміємо, що Сенат збирається двадцять третього квітня, ну точно не заради цього інфраструктурного білу. А Сенат збирається заради іншого білу H R вісімсот п'ятнадцять. А H R вісімсот п'ятнадцять – це bill, який включає в себе всі ті а, біли, які проголосували вже в нижній палаті. Тобто це допомога Ізраїлю, допомогаукраїні, допомога е, Тайваню і так далі, і тому подібне. І ще деякі інші а, біли, які туди включили. Тобто Сенат двадцять третього квітня буде голосувати а, за пакет допомоги Україні, Ізраїлю і Тайваню. І ще вони вліпили тут цей інфраструктурний bill, ну я так розумію, це типа, щоб а, аля, щоб ми не збиралися тільки заради України. Але, але якщо ми подивимось реально на тексти цих білів, то ми можемо зробити висновок, що двадцять третього квітня Сенат збирається лише задля того, щоб проголосувати за допомогу Україні. І я думаю, я думаю, що Сенат, ну, навряд чи б збирався, якщо б вони хотіли проголосувати проти цього білу. А чому я так думаю? Тому що взагалі-то цей тиждень з двадцять другого по двадцять шосте квітня повинен бути вихідним для Сенату, Ну, не вихідним, а сенатори не повинні бути в Вашингтоні. І сенатори не повинні голосувати за ці біли. Сенатори повинні їхати додому, до своїх штатів і працювати зі своїми виборцями. Тобто сенатори і взагалі Сенат, він відклав оцей тиждень State Work Period лише для того, щоб сходити в цей Сенат і проголосувати за допомогу Україні. Які шанси, що вони цю допомогу відхилять? Тобто вони, коротше, забили на все, забили на своїх виборців, тепер вони зберуться в Сенаті двадцять третього квітня, щоб проголосувати ні. Ну, я впевнений на дев'яносто дев'ять відсотків, що вони знають про ситуацію в Україні, що ситуація в Україні дуже критична, і цей тиждень, цей тиждень, який вони могли працювати в своїх штатах, ну він дуже критичний для України, і потрібно біл голосувати вже зараз, не через тиждень, не через тиждень там після, після квітня двадцять шостого, наприклад, третього травня, а вже зараз. І тому вони вирішили відкласти роботу в Штатах і тільки ради України зібратися у Вашингтоні, щоб проголосувати за цей біл. Ну і на порядок денний включили ще цей біл ейч ар тридцять дев'ять тридцять п'ять, де взагалі ну, нічого важливого немає. Наприклад, підняти пенсійний вік пілотів до шістдесяти семи. Це настільки важливо прийняти саме двадцять третього квітня, що ради, ну, заради цього збираються сенатори. Ну це ж проста логіка, це ж проста логіка, як тебе там, Корсікан, це дуже проста логіка. Тому я впевнений, що цей біл, от бачите, він passed house, цей біл допомоги Україні, він пройде Сенат, і в цьому немає проблеми. Ну, включаємо логіку, відкриваємо офіційні вебсайти, аналізуємо і робимо висновки. Тобто я ж не просто так придумав і кажу, от я хочу, щоб Сенат проголосував. Ні. Є логіка конкретна. Я її вам виклав. Далі читаємо. Чуєш, а яка там допомога? Чи кредит – це вже допомога? Дякую, що поставив до відома, що кредит – це допомога. Буду знати, тільки не починай ліпити горбатого, що ти лише, то лише політично все, а його потім спишуть, бо про можливість списання там все є, але не написано, що це відбудеться. Прикольний, до речі, кредит із забороною витрачання його на пенсії, хоча логічно, бо тоді питання, а де гроші людей, які вони заробляли все життя. Да, у допомоги назва прикольна, щоб Україна вистояла. Бачив де-небудь перемогу. Ну, коротше, чувак, ну знову, ти не читав цей біл, ти його не відкривав. Ти пишеш іншим, типа, от ти не відкривав, там кредит, там не допомога. Я відкривав той біл, я його читав повністю, англійською мовою, я не дивився якихось там ютуберів про це. Я можу прямо при тобі відкрити цей біл, ось він, текст білу. Пошукати по фразі loan Section двадцять шість нуль шість, бла-бла-бла. І тут пишуть, що Україні буде виділятися допомога в вигляді кредиту на чотири мільярди і вісім мільярдів доларів. Весь пакет, весь пакет допомоги Україні шістдесят один мільярд. Майже. І тільки дванадцять мільярдів з них це кредит. Тому не все кредит. шістдесят один мільярд – це вся допомога. І тільки дванадцять з цих а, мільярдів – це кредит. Не знаю, тут можна... Ви можете зайти це почитати самі. Я не буду зараз для вас все перечитувати. Але, ну, це не вся допомога. Тому знову ж, ти такий чувак пишеш, там, нам дають не допомогу, а кредит. Ну, це не весь кредит. Нас зараз цікавить навіть не гроші, які там американці виділяють у вигляді кредиту. От коли я кажу про допомогу, що зараз саме важливе? Це боєприпаси, це зброя, яку американці просто візьмуть і нам передадуть безкоштовно. За рахунок там цих шістдесяти одного мільярду мінус дванадцять мільярдів гривень. Але ще є варіант, варіант, якщо Україні потрібні живі гроші, от реальні живі гроші, то можна взяти ще ці дванадцять мільярдів уже в доларах, не в зброї, не в хаймарсах, а в доларах і витратити там на щось. Але це вже буде не допомога, а кредит. А ти нам тут пишеш, що типа, це не допомога, а це кредит, ну це ж бред. Ну ти, ти, ну, ти не читав цей біл, ти його навіть не відкривав. Я впевнений, ти навіть, чувак, ти не знаєш англійської мови для того, щоб це писати. А тепер давайте знову, давайте думати логічно. От є Україна, є Сполучені Штати, правильно? А, і якщо Сполучені Штати, якщо Сполучені Штати очікують, що Україна розвалиться, що Україну завоюють, що Росія там а, займе всю територію України, виділяли б Сполучені Штати нам кредит? От які ваші думки, напишіть. Якщо ви працюєте, ну ви не в банку, а от ви, ви там людина, у вас є сто тисяч доларів. І до вас приходить ваш знайомий або родич і просить, щоб ви йому позичили там сто тисяч доларів. І ви дивитесь на цього чувака, і якщо ви впевнені, що цей чувак, ваш родич, який просить гроші, який просить позику, яку він тоді віддасть, і ви бачите по цій людині, що вона ніколи її не віддасть, що вона зникне, ви б дали цій людині позику? Точно така ж ситуація відбувається в цьому, в цій допомозі. Я бачу, що американці виділяють Україні допомогу у вигляді зброї і кредит. І кредит, от для мене, як для людини, є показником того, що американці хочуть, ну, або, або розуміють, І точно впевнені, або як мінімум хочуть, щоб Україна вистояла, щоб повернула ті бабки. І вже не враховуючи оці питання про те, що він може бути списаний, а може бути не списаний. Якщо нам дають кредит, який вони очікують отримати назад, то це, грубо кажучи, вони роблять ставку фішечкою в казіно на Україну, а не на Росію. Тому що нахрена давати кредит країні, якщо ти впевнений, що її завоює Росія. От тобі знову логіка, ну включити бошку хоч на три секунди. По-перше, не все там кредит, дуже, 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 ну, не все. Якщо ми порахуємо дванадцять, дванадцять поділимо на шістдесят один, це, ну, менше, ніж двадцять відсотків. Менше, ніж двадцять відсотків це кредит. Тому включай логіку. Далі читаємо. Стосовно те, що влаштовують чинуші, влада, відморозки. Ну, про владу я не буду, я про владу згоден, влада – це мудаки. От реально те, що робить влада, це просто мудачество. Але в цілому, в цілому цей комент про те, що закон не проголосований, про те, що це не допомога, а кредит, ну це бред сивого. От можеш відкрити текст, я тобі кину сюди силочку, почитай, почитай, там, там не все кредит, там допомога. І я, я зараз викладу це відео з коментарем, дам тобі його подивитись, а тоді, а тоді я ще тебе спитаю а у вівторок, коли Байден це все вже підпише, після того, як Сенат проголосує, як в тебе справи? Бо знову ж, ти не думаєш, не читаєш, але залишаєш коменти.